Вітаю вас, любі друзі, мир вам! Сьогодні хочу зачитати вам Євангеліє, друге послання до Коринтян, п'ятий розділ, сімнадцятий віршик. Отже, хто перебуває в Христі, той є вже новим створінням, старе минуло, а нове настало. Ми живемо в такому світі, де ми бачимо перетворення, як гусеничка перетворюється на метелика, як пуголовок стає жабкою. І коли садимо насіннячко, з нього виростає величезне дерево, з нього виростають з насіннячко різні квітки і так далі. І так само життя людини є до зустрічі з Ісусом Христом, поділяється і після зустрічі з Ісусом Христом. Цей лист написав апостол Павел до своїх друзів-вірян у Коринті, це в Греції. І він їм писав, щоб вони мали віру в Ісуса Христа, що Він може поміняти їхнє життя. І він знав це сам, тому що Ісус Христос його також поміняв. Колись він був а, такою людиною, яка гнала християн, яка вбивала християн. А після зустрічі з Ісусом Христом він зовсім помінявся. І якщо ви думаєте, що ви занадто грішні або занадто погані, відкиньте ці думки. Апостол Павло нас в цьому запевняє, що, запевняє в тому, що Ісус Христос кожного з нас любить. І Він чекає, щоб ми до Нього прийшли такими, якими ми є. І ми завдяки Ісусу Христу станемо новим творінням. Ми будемо діяти по-іншому, ми будемо жити по-іншому, тому що до того нас буде спонукати Дух Святий, який живе у нас, у наших серцях. І е, також мені е, подобається, як написано у книзі пророка Єзекіїля, що у розділі тридцять шостому, двадцять шостий, двадцять сьомий е, віршик говорить е, нам є пророк про те, що Бог дає своєму народові нове серце, і його дух буде в середині нас. Тобто це нам надія на те, що Господь ніколи нас не залишить. І якщо ми дійсно нове творіння будемо, значить Господь буде перебувати з нами завжди. Бог не просто рятує наші душі для вічності. Він хоче нас поміняти і тут, прямо зараз, у нашому земному житті. Отже, давайте будемо новим творінням у Ісусі Христі для добрих справ. І пам'ятайте, якщо ви у Христі Ісусі, ви нове створіння. Вже життя у вас буде нове. Життя, яке було наповнено гріхом та егоїзмом, воно зникло. І Господь а, з вас зробить нову людину. Я так само а, колись жила у гріху, а тепер Господь поміняв моє серце, моє життя. І Дух Святий спонукає робити ті справи, які угодні Господу. І, знаєте, хочу подякувати Богу за те, що Він завжди з нами, за те, що Він кличе нас до себе такими, якими ми є. І давайте будемо просити Бога, молити Бога, щоб Він завжди вів нас тою дорогою, яка веде до вічності з Ним. Нехай Бог благословить вас, підтримує вас, і будемо думати, як Господь, тому що тільки з ним ми можемо мати позитивні думки, позитивні дії. І нехай з наших вуст, з наших сердець і в нашому житті буде прославлений наш Господь Ісус Христос. Будьте благословенні. Не забувайте, Бог любить кожного з нас.